У зоні АТО вбили волонтера. Така інформація з'явилась на сайті МВС. Начальник Полтавської обласної міліції Олег Бех розповів, що правоохоронець Полтавщини перевищив свої службові повноваження та відкрив вогонь на ураження в беззахисного волонтера.
Сейчас милиционер задержан и дает показания. Кроме этого, сделаны выводы в отношении работников, которые фактически скрыли это преступление, находясь рядом с ним, а также в отношении ряда других должностных лиц полтавской милиции, допустивших совершение такого особо тяжкого преступления, как лишение жизни гражданина.
Олег Бех пообіцяв провести масштабну перевірку у рядах своїх підопічних. Проте згодом сторінка з цією новиною сайту МВС зникла. Її видалили. Вона все ж зберіглась у кеші Гуглу, де ми її знайшли. Через резонанс у ЗМІ приховати новину було неможливо, тож подію прокоментував інший начальник обласного МВС. Цього разу вже Донецької області. На своїй сторінці у Фейсбук очільник Донецького облуправління міліції В'ячеслав Аброськін написав, що насправді постраждалих двоє, а подія сталася ще 17 грудня минулого року.
На одном из блокпостов Донецкой области их остановили люди в военной форме для проверки документов. Произошел словесный конфликт. Затем прозвучал выстрел из автомата. Результат: один из находившихся в автомобиле погиб на месте, другой получил огнестрельное ранение. Третий пассажир вывез раненого товарища в Днепропетровск.
Наразі міліціонер затриманий. Прокуратура Донецької області контролює хід розслідування. Випадки, коли правоохоронці у зоні АТО перевищують свої службові повноваження, на жаль, не рідкість. У прокуратурі Донецької області також повідомили про обрання запобіжного заходу ще одному працівнику міліції із взводу особливого призначення Суми, який під час сварки вбив свого колегу із табельної зброї.